Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Ще вітання всім, хто налаштувався разом із нами досліджувати істини Божого Слова. Сьогодні ми відкриваємо дев'ятий розділ Євангелії від Івана, і з вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Однією із особливостей Євангелії від Івана є те, що тут описано сім чудес або сім знаків, які зробив Христос. Зрозуміло, що таких чудес було набагато більше, але от Іван виділив саме сім. Як ми розуміємо, сім – це число повноти. І в цих чудесах ми бачимо Божу повноту. І як ми пам'ятаємо, Євангелія від Івана представляє Ісуса Христа саме як Бога. Ми помолимося перед тим, як почати наше вивчення. Милосердний Спасе! Ми прославляємо Тебе за те, що Ти, будучи в славі свого Отця, ти, Господи. Досконало виконуючи його святу волю, прийшов на землю, щоб явити нам Отця, щоб заслужити нам спасіння, щоб померти і Воскреснути, послати Духа Свого Святого для втілення і завершення цього Спасіння. Ми, Господи, вдячні Тобі, що Ти відкрив очі нашого розуму, щоб бачити це, пізнавати це і залишив нам для того, щоб ми перебували у вірі. Своє святе слово. Ми вдячні тобі за Євангеліє від Івана, яке так яскраво змальовує божественність і месіанство Ісуса. І ми просимо, щоб все більше і більше укріплюватись в цій вірі і служити тобі все краще. Просимо ми це в твоє ім'я і для твоєї слави. Амінь. Дев'ятий розділ Євангелія від Івана. Починається з описання чуда прозріння сліпонародженого. Це вже шосте чудо, яке звершив Христос. Я прочитаю перших 12 віршів цього розділу. А коли йшов, побачив чоловіка, який був сліпим від народження. Запитали його учні, його кажучи, учителю, хто згрішив він чи батьки його, що сліпим народився. Відповів Ісус: ані він не згрішив, ані його батьки, але щоб виявилося на ньому. Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб робили діла того, хто послав мене, надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є в світі, я є світлом для світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив болото із слини і помазав ним очі сліпому, і сказав йому: Піди вмийся в силуамській купелі, що в перекладі означає посланий. Отже, пішов він умився і прийшов ведющим». Сусіди і ті, що бачили його раніше, як він був жебраком, казали: Чи це не той, що сидів і жебрав? Одні говорили, що це він, інші говорили, що ні, але подібний до нього. Він же сказав Це я. Тоді випитували в нього: Як тобі відкрилися очі? Він відповів: Чоловік, що його звуть Ісусом, зробив болото і помазав мої очі, та й сказав мені, іди в купіль селоам і вмийся. Я пішов, умився, і я прозрів. І Запитали в нього, де він каже: не знаю. Дев'ятий розділ починається з історії. Оздоровлення чоловіка сліпого від народження, але тут ось варто звернути увагу на таке цікаве питання: що учні запитують його, чи це не він згрішив, що він народився сліпим. Mm. З чим це було пов'язано? Це було загальне розуміння юдеїв того часу, чи можливо це пов'язано з попереднім чудом, де Христос цілив людину, яка була в купальні. Він сказав: йди більше не гріши, щоб з тобою не трапилось. Ось звідки взялася ідея народитися сліпим за гріх? Ну, поширені були думки і про навіть про відповідальність батьків, щоб батьки могли зрішити там, чи там питаються, чи батьки зрішили, чи він сам вже відкриває таку свого роду нам декілька ну, розумінь, пороб, бо були такі навіть поширені думки, вірування, що коли вагітна жінка, наприклад, торкнеться ногами навіть підлоги язичницького храму, то цей гріх перейде на дитину. Або людина, бачите, тут з народження, Тобто, якщо сліпий з народження, значить питання піднімали батьки, значить винні. Ось другий вірш, якраз говорить, хто зрішив, чи батьки, чи він сам. Оскільки дитина, ну як коли з'являється на світ, вона не може згрішити, то допустити можна було що батьки. А Ісус Христос, в принципі, не заперечує таку думку, що таке може бути, але в даному випадку він спростовує. Цікаво, що четвертий вірш він такий потужний. По перше, він використовує. Займенник, ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене. Тобто він говорив раніше Я а зараз він говорить ми кого він має на увазі, і далі він говорить про те, що наступає ніч, коли ніхто нічого не зможе робити. Тобто, про що про які події він говорить? Ну найімовірніше, от і ми бачимо з контексту: учні йдуть і коли Ісус каже, ми повинні для чого ж він постійно говорить я, я післанець отця, отець послав мене, щоб виконувати його волю. Він це учням говорив, навіщо? Щоб вони потім, так само, як отець мене послав, так і я вас посилаю. Бачите, тут є прямий зв'язок. І звісно, він вже от пройшло такий період, вже, що час сказати Ісусу Христу, що ви також повинні бути залучені у виконання волі Отця. Якщо є моїми учнями, то ви знаходитесь в полі от тієї волі, Отчої. А фраза надходить ніч, вона от в контексті того, що Ісус каже, Я. З вами перебуваю, мабуть, вказує на час, коли Ісус буде забраний, ну тобто найімовірніше на смерть Його, тому що коли Христос вознесеться, Він буде присутній своїми учнями, але вже в особі Духа Святого, якого він пошле. Дух Святий буде таким самим утішителем, як і Христос на землі. Я вбачаю тут певний зв'язок між чудом Христа і темою Його проповіді. Наприклад, Христос говорить: поки я є в світі, я є світлом для світу. І, і одразу ж він підтверджує цю істину чудом, і, і це вже не вперше. Все вірно, воду черпали з якого місця на святі кущів, село Ісус куди посилає? В село Ам святкували в храмі факелами світла. Так Ісус каже, я світло, я вода, і тепер він зцілює того, хто не бачив цього світла. Тобто, Ісус для цієї людини водночас є і водою, яка символізує змиття. Цієї хвороби і також і світла, він побачив світло. Божі діла можливо виконувати лише при світлі. Запам'ятайте цю важливу істину, друзі: неможливо щось Боже робити в темряві. До тих пір, поки в наших серцях є місце для темряви, ми не матимемо успіху в Божих справах. Нам всім потрібно прагнути до Божого світла, щоб робити його справи успішно. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн. Далі ми читаємо про дуже складну таку процедуру прозріння. Я знову буду чіплятись до слів. Ну навіщо це все так складно було? Ми знаємо, що він може сказати про зрій. Ми знаємо, що він взагалі може не бачити цю людину з Євангелії. Але Іван наголошує ось на цю подію. Саме так я нагадаю, чим саме було незвичайне це чудо. Сказавши це, плюнув на землю, зробив болото і слини і помазав ним очі сліпому. І сказав йому піди вмийся в силуамській купелі, що в перекладі означає посланий. Отже, пішов він, умився і прийшов ведющим». Ну тут ще важливо сказати, що саме слово Сілоам означає посланий. А Ісус тільки що сказав, що він посланий отцем. А тепер цей сліпий мусить бути посланий. От це як притча в дії. От Ісус сказав, що він посланий отцем і посилає mm -hmm. до ставка, який означає післаний. Тобто Ісус. Діє, от в межах того символізму, який дуже промовистий для тих людей, був і цікаво пороздумувати також що означає цей символізм з глиною. Тут є дуже багато інтерпретацій, але уявіть собі, з чим ми взагалі з якими сторінками Біблії асоціюється вода, земля з буттям. З І ми розуміли, як Іван залежить від книги Буття. І коли цей сліпий приходить до село цього джерела чи резервуара, коли він вмивається, кого перше бачить він? себе себе оце така ілюстрація народження бачите ісус повертає пізнання це до речі під час викладання цього курсу в нашій семінарії один студент поділився такою думкою і я не, не маю права привласнити її але дуже влучна що при створенні Бог створив за образом і подобою і коли ця людина приходить виконуючи волю ісуса оце вода глина він повертає перш за все Собі, оцей образ він бачить свій образ, тобто він пробуджується до того, щоб бути справжньою людиною, і це все завдяки тому, хто є Ісус. Він жива вода, він світло, яке відновлює образ в нас. Людина здатна пізнавати себе. Ну, пізнати себе. Це один з таких, бачите, філософи Сократ. Він присвятив все життя. Для того щоб пізнати себе, оцей його лозунг був а реформати. Зокрема, Жан Кальвін казав, що найвища мудрість людини це знати себе, знати Бога, і в цьому світлі знати себе, і пізнання себе, оскільки ми є образом і подобою Божою, воно приводить до глибшого пізнання Бога. І навпаки, це той, бачите, крок до якого спонукав не спонукав, а привів Христос цього сліпого, що він перш за все відшукав себе, тобто повер. Повернення до себе, повернення до того едемського образу нового творіння відбувається в нас. Пізнавати Бога все ближче і ближче значить любити те, що любить він, і ненавидіти те, що ненавидить він. Вивчаємо біблію разом. Чудо уздоровлення сліпонародженого, чимось схоже на чудо уздоровлення паралізованого це й те було звершене в суботу, тут і там купальня, також довга розмова після чуда. Які паралелі ви вбачаєте між цими двома чудами? О, тут дослідники вбачають дуже багато цікавих паралелей. Бо пригадуйте, ми порівнювали самарянку з Никодимом, і цих два чоловіка вони з одного боку також мають щось схоже, бо Ісус як там говорив з Никодимом, так і там Самарянкою, як того зцілив в п'ятому розділі. А в дев'ятому розділі ми бачимо першу от відмінність. Коли запитали цього чоловіка хворого в п'ятому розділі, хто тебе зцілив, він каже: Я не знаю. Дивіться, коли запитують цю людину він відразу каже: той, кого називають Ісус, мене зцілив. І той чоловік з п'ятого розділу відразу, коли дізнався, неначе хотів шкоду зробити, пішов відразу доложив. А бачимо, як цей чоловік захищає Ісуса. Ну, ми можемо тільки зрозуміти. Це ж євангелист Іван писав в контексті от Ефесу, де церква мала такі непрості стосунки з синагогою, де за те, що повірили в Христа, могли вигнати синагоги. І тим воно резонувало в читачеві. Я думаю, що тут варто було б прочитати текст далі, щоб побачити реакцію як батьків цього чоловіка, який прозрів, а також і оточуючих. Ведуть цього. Що був колись сліпим до фарисеїв. Того дня, коли Ісус зробив болото і відкрив йому очі, була саме субота. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм болото поклав мені на очі, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв говорили ця людина не від Бога, бо не шанує суботи. Інші казали, як може грішна людина робити таке чудо? і була між ними суперечка. Знову кажуть сліпому. Що ти скажеш про нього, оскільки відкрив твої очі? Він же сказав це пророк. Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став видючим, доки не покликали батьків цього вилікуваного, і не запитали їх, кажучи, чи це ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпим? Як же він тепер бачить? Відповіли їм його батьки і сказали: знаємо, що він наш син, що народився сліпим, а чому тепер бачить, не знаємо. Або хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий, його й запитайте, хай говорить сам за себе. Отаке сказали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї вже були змовилися, що коли хто визнає його за Христа, той буде відлучений того від синагоги. Ось чому його батьки сказали: він дорослий, тож самого Його. Запитайте, бачите, що керує тими батьками, так коли вони приходять, запитують, вони сказано, що вони боялися, що їх відлучать від синагоги. і цей чоловік демонструє таку. От прихильність до Христа, і оця прихильність винагороджена. От він спочатку він не боїться захищати перед авторитетом і ще навіть кипкувати. Yeah. бо те, як він розмовляє, він просто бачить безсилля тих людей, що вони не здатні один плюс один додати. Він каже: ну, якщо ви такі кажете, що людина от не може без Бога робити такі діла, то подумайте, що це за людина, а вони не приймають, вони зразу переводять на особистість цієї людини. Це так. Такий прийом риторики, коли вичерпано аргументи, можна перейти на особу якось принизити. І врешті-решт там відбувається цікава прогресія. Він спочатку просто знає, що це Ісус. Потім він каже, що він від Бога, що він пророк, коли запитали про нього. І врешті-решт, врешті-решт, коли Ісус востаннє до нього промовляє: Ти віруєш? запитує в Сина Божого. І цей каже: Хто це такий пане? Він каже, це я. Він каже: Я вірую. Бачите, це най, найвищий, так би мовити, еталон віри. Він приймає месіанство Христа. Ну бо тут син Божий це таке титул месіанський, царський титул. Тому він приймає. Він був незрячий і приймає, стає зрячим, так би мовити, вірить в месіанство. А ті, які претендують, що знають закон, вони стають сліпими. Я прочитаю, як саме описав все цей евангеліст Іван. Отже, вдруге покликали чоловіка, що був сліпим, і сказали йому Віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний. У відповідь він сказав, чи він є грішником, не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, я тепер бачу. Ще раз запитали його, що він тобі зробив, як відкрив твої очі. Відповів їм: Я вам уже сказав, і ви не вислухали. Що іще хочете почути, чи ви хочете стати його учнями? І нарікали на нього, кажучи, це ти його учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цього ми не знаємо, звідки він. Чоловік сказав їм у відповідь: дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мої очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає. Але коли хто Бога шанує і чинить Його волю, того він слухає. Споконвіку не чувано, щоб хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би зробити нічого. А вони йому у відповідь сказали: Ти весь у гріхах народився, і ти ще нас учиш, і вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому Чи віриш ти в людського сина? Цей у відповідь сказав: А хто він, Господи, щоб я увірував у Нього? Ісус сказав йому, і Ти його бачив, Оце Він говорить з тобою. Він же сказав: Вірую, Господи, і вклонився Йому. І сказав Ісус, на суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а ведющі стали сліпими. Почули це деякі фарисеї, що були з ним, і сказали йому: Чи й ми сліпі? Сказав їм Ісус, якби ви були сліпими, то не мали б гріха, але ви кажете, що бачите. Тож гріх ваш залишається на вас, ну доволі показова ситуація, власне, в нашому житті. Да? Людина була незряча, але вона була в суспільстві, вона була частиною громади. Але коли в неї відкрилися очі, людину вигнали з громади. Від неї, начебто, як відмовились батьки, то, власне, все це про що попереджував Ісус Христос, все це відбувається, коли відкриваються очі, коли ти пізнаєш справжнього Бога. Ну, багато людей від тебе відвертається. Це дійсно так. Тут показано той подив. Бо ми бачимо, що ця людина переважно ну, що може сліпий робити. Він сидів і просив милостиню, і, от те, що Ісус робить, він не тільки повертає зір людині, він повертає людину в суспільство. Він стає повноправним тепер. Він здатний приносити користь, служити ближньому Богові. ще в цьому аспекті потрібно нам бачити викупну справу Христа, і не тільки трансформує наш внутрішній світ, наш світогляд він повертає нас в. Суспільство ми можемо тепер служити в церкві, служити разом з церквою нашому суспільству, нашим ближнім і цей текст. І... Показує, що багато цю векторність спасіння, воно має не тільки, скажімо так, духовний вимір, він має також соціальний. Ми бачимо, наскільки може традиція бути засліплена. Ця людина, яка не вчилася нічого, але дивіться, як каже, чи він грішний, не знаю. Одне не знаю, що я був сліпий і бачу це факт. Ну, як може грішна людина, от для цього чоловіка загадка, як може зробити таке, тому він очевидні. Речі сприймає і робить такий висновок раціональний. А юдеї, фарисеї вони чомусь не бачать. Вони навіть зляться, а неначе що Христос, от якби посягнув на їхній авторитет. Біблія найкраща інструкція і застосування життєвих навиків. Які практичні висновки і застосування для свого життя ми можемо взяти з цього розділу? Щоб вони стали корисними для нашого життя. Останні слова цього тексту, якби ви ведющі були, то не мали б гріха. Тепер ви говорите, бачимо, той ваш гріх зостається при вас. Ісус вже відверто говорить. Перед тим Він так різко не говорив про невірство. Він говорив, що він прийшов для того, щоб кожен, хто вірує, мав життя вічне. Що той, хто вірить, перейшов вже від смерті в життя. Тобто, натяки були, що хто не вірить, знаходиться в смерті. А тут Христос. Так дуже чітко і застерігаю, що люди, які не приймають свідчення, то вони залишаються в цьому гріху невірства. Що це не просто така невинна забава не прийняти Ісуса Месію, не визнавати його вчинків і слів це гріх не приймати. От і така бачите, радикальне таке, чим чим ближче ми до Христа, тим радикальніший цей конфлікт, тим непримириміше виглядає оця духовна боротьба між Христом і елітою юдейською. Вони запекло не хочуть визнавати, і Христос каже, що це невірно, що це в. Гріху людина перебуває, позостанеться, якщо вона не прийме свідчення Христа про отця. Ну ось це питання воно постійно виникає. Чи дійсно людина засліплена гріхом і відкидає Христа? Чи вона реально розуміє, хто такий Христос? Бачить, що це невигідно позбуватися певних гріхів і свідомо відкидає Христа. Тобто, вона дійсно зряча, чи вона дійсно сліпа? І це нагальна проблема. Ми постійно це зустрічаємо в нашому житті. Все вірно, просто от. Цей текст він би нагадав, що ця зрячість, метафора зрячості, що здатності бачити, вона не стільки про інтелектуальне визнання, бо це ж очевидно, людина прозріла. Такого навіть та сама людинка, від віку такого ми не чули. Це щось таке феноменальне було. І у фарисеїв ну, були очі і здібності це все побачити. Тобто вони розуміли, щось відбулося таке надзвичайне. Але оця. Зрячість в Євангеліях вона завжди пов'язана з моральним вибором, особливо з слідуванням за Христом, бути таким самим милосердним, бути таким самим справедливим, вірити в нього. А це вже пов'язано з бажанням чи не бажанням. Чи вірили вони, що Христос зробив це? Звісно, вони не могли не вірити, тому що це навіть вони не вірили. Вони знали, вони не хотіли признавати, тому що признавши це, вони повинні були признати і все його вчення і слідувати за ним. Ставати його учнями. Але от саме цього вони категорично не хотіли, не мали бажання ставати учнями Христа. І це, на превеликий жаль, є найбільшою проблемою також і наших сучасників. Люди не відмовляються від користування благами, які посилає Ісус Христос, але вперто відмовляються ставати Його учнями. Фарисеї не шукали правди, а шукали підстави, щоб звинуватити Христа в порушенні закону. Саме тому вони відмовлялися вірити, що він був незрячим, і покликали його батьків, щоб їх розпитати, чи він справді родився сліпим. Вони, будучи видючими тілесно, але сліпими духовно, не вірили очевидності, так як не вірять і всі засліплені фанатики. Не бажаючи визнати в Христі Божу силу, вони не хочуть визнати і факту уздоровлення. Вони покликали батьків, бувшого сліпого, сподіваючись від них отримати підтвердження свого невірства. Може, вони навіть думали, що батьки відмовляться від сина, а тоді можна буде довести обман як уздоровленому, так і уздоровлювачу. Але батьки хоч і боялися, що їх можуть вилучити з синагоги, від сина все ж таки не відреклись, а засвідчили, що він є їхній син і що він родився сліпим. Вони тільки ствердили, що вони не знають, хто і як відкрив йому очі, і це була правда, тому що відчепитись від фарисеїв вони сказали Син наш дорослий, його й питайте, нехай він сам за себе скаже. Дев'ятий розділ насправді демонструє, якою жахливою може бути духовна сліпота. Вона насправді набагато жахливіша за фізичну. Фарисеї не могли відповісти на багато питань, які, очевидно, свідчили, що Христос Син Божий. Але це приводило їх лише до більшої люті, більшого жорсточення і зневаги по відношенню до Христа. Дуже схоже на те, що відбувається в цій війні між Росією та Україною. Не було ніяких очевидних причин для того, щоб її розпочинати. І саме через це ворог ще більше скаженіє, бо не може добитися свого. Христос свого часу дав фарисеям дуже зрозуміле пояснення. Стосовно їхнього стану. Якби ви були сліпими, то не мали б гріха, але ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається на вас. Гори тим людям, які самі себе засліплюють своєю зарозумілістю і самовпевненістю, які просто не хочуть бачити правди і свідомо закривають очі перед світлом Христової науки, які полюбили темряву і зненавиділи світло. Вони переслідують найменшу спробу пізнання правди, саме так, як сьогодні переслідується правда в Росії. Саме тому їхні гріхи не лише залишаються на них, але вони також і подвояться через їхнє небажання довідатися, як від цих гріхів очиститись. Допоможи нам, Господи, мати відкриті очі і розуміти істину Твого Слова. Шановний слухачу. Якщо ви ще досі блукаєте в темряві гріха, Ісус Христос закликає вас повернутися до Божого світла. Поспішіть до Христа, бо Він є світло і може просвітити очі також і вашого серця. А наше вивчення Біблії знову наближається до кінця. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу.